Так, є такий у нас приклад. Була запасна лоза. От один сорт. Ось одна, ось друга. Так. Ця йде звідси. Ось, а ця йде нижче. Ну, нема куди її тулити. Що з цим пагоном робити? Відрахуємо 1, 2, максимум 3 бруньки. І зрізаємо його. Чому? Тому що от він в мене лишився, а тулити його нема куди. Лишив як запасний пагін був, ріс собі. Значить, ми його обрізаємо на 2-3 бруньки. 1, 2. Ось так. Там будемо бачити. Буде можливість, буде рости, не буде, будемо сліпляти. Ось такий гарний пагін ми змусили обрізати. Тулити нема куди. Другий випадок, другий приклад. Була прищепа. Сорт хамелеон. Ось він йде. Є один пагін. Бачите, ось цей. Основний. Від нього пішов ще один. Якщо видно, ось. І тут ще пішло два. Цих два я запустив на шпалеру. Цей обламався по ходу, як запасний. А що хочу сказати? А цей залишився, ну нема куди тулити. Що ми робимо з цими двома пагонами? Так само беремо і ріжемо, відрахуємо. 1, 2, 3. Зрізали. Відступаємо трошки від бруньки, щоб видно. Звідси підуть кілька пагонів, щось обламаємо, нехай буде один, буде на заміщення, буде супер. Найближче до голови куща. Так само з цим пагінцем беремо і на 2-3 брунечки його зрізаємо. Ну, це забагато, по-моєму. Раз, два, три. Ось так.